Щоб створити заявку на торги, на сторінці «Календар торгів» потрібно вибрати з переліку клієнтів того, від імені котрого розміщується заявка, і натиснути на кнопку «Додати заявку». Спочатку потрібно заповнити поля параметрів заявки, а саме опис. В даному полі відображається узагальнена інформація щодо даної заявки, тип процедури – аукціон на продаж чи на купівлю, тип торгів – односторонній, контроль біржею виконання договору – 0. Для біржових договорів, укладання яких здійснюється без депонування покупцем за рахунку біржі маржі для забезпечення виконання зобов'язань за біржовим договором. 1. Для біржових договорів, укладання яких здійснюється з обов'язковим депонуванням покупцем на рахунку біржі маржі для забезпечення виконання зобов'язань за біржовим договором з урахуванням вимог, встановлених регламентом. Вказуємо товарну категорію. В списку доступні лише ті категорії, за якими члену біржі наданий доступ до торгів. Вид торгів. Опціонально, тобто не для усіх товарних категорій доступний цей параметр. Обираємо значення ставки ПДВ. Прикріплюємо файл з додатковою інформацією при її наявності, а також типовий шаблон договору за потребою. Заповнюємо поля параметрів торгів. Час початку торгів. Початок проведення аукціону повинен бути в межах торгового дня біржі. При зміні товарної категорії параметри часу очищаються. Інтервал ставки у додатковий час, відсоток маржі, крок торгів, термін, до якого приймаються заявки на реєстрацію на участь у торгах, скасування заявки на участь у торгах або скасування публікації ініціатором торгів встановлюється адміністратором біржі та залежить від товарної категорії. Додавання лотів у заявку можливо двома способами – ручним та шляхом імпорту. При ручному додаванні натискаємо кнопку «Додати». У кожному лоті вказуємо термін поставки, регіон місцезнаходження товара, опис лота, Також англійською мовою за потребою. А також за необхідності завантажуємо документи для детальної інформації по лоту, сертифікати якості тощо. У кожному лоті обов'язково заповнюються підлоти, мінімум один. В підлотах обираємо біржовий товар. При виборі біржового товару виводяться поля з назвами характеристик, тобто параметрів даного біржового товару, які потрібно заповнити. Зміна товару в полі «Біржовий товар» прибирає поля з виведеними характеристиками для попередньо обраного біржового товару та виводить нові, які притаманні іншому біржовому товару. В поле «Найменування ініціатора» вноситься назва продукції, сортименту. Вибираємо зі списку базис поставки, обираємо склад поставки, вказуємо кількість товару та його ціну. Вартість товару розраховується автоматично. Додаємо опис відповідного товару, за потребою також англійською мовою. Підлоти можна додавати, копіювати та видаляти. Збережені лоти виводяться в таблиці. Лоти можна редагувати, копіювати та видаляти. При зміні товарної категорії раніше додані лоти видаляються. При цьому ви отримуєте повідомлення для підтвердження даної дії. При додаванні лотів шляхом імпорту є доступним варіант імпортувати дані з готового шаблону, який надає біржа. Завантажити шаблон можна тут. Даний файл потрібно заповнити своїми даними та завантажити в систему, натиснувши «Імпорт» та обравши його. Також можна налаштувати мапінг, тобто відповідність полей вашого файла імпорту полям заявки у ЕТС для завантаження даних зі свого файла Excel. Для цього потрібно навести мишею на кнопку «Імпортувати дані» та натиснути на кнопку «Налаштування мапінгу полів». В модальному вікні відображається перелік полів, які обов'язкові для заповнення. В полі «Номер лота для імпорту» вказується номер лота, з якого почнеться завантаження даних в систему.
В стовпчику «Номер поля Excel» вказуєте номер стовпчика з вашого файла Excel, котрому за змістом відповідає поле у заявці, та натискаєте Enter. Якщо якесь з полів, що вказано в мапінгу, відсутнє в вашому файлі, проставте номер пустої колонки. Після налаштування полів натисніть на кнопку «Застосувати» для збереження внесених значень. Натискаємо на кнопку «Імпорт» та вибираємо файл Excel з даними. Якщо у файлі міститься біржовий товар, який не відноситься до вибраної товарної категорії, то ви отримаєте повідомлення, що даний товар не знайдено, а система не затягне даний біржовий товар до списку. Таким чином, нумерація лотів, підлотів у заявці може зміститися. Важливо! Файл Excel повинен бути відредагований під певні стандарти, не повинно бути об'єднаних колонок, а також повинні бути заповнені обов'язкові поля: номер лота, номер підлота, термін поставки, базис та склад поставки, кількість та ціна. Якщо в заявці уже були створені лоти шляхом імпорту або додаванням кожного лота окремо, то при повторному імпорті даних раніше створені лоти будуть видалятися. При цьому ви отримаєте повідомлення для підтвердження даної дії. Після вдалого імпорту даних можливість додавати лоти вручну зберігається. Також для перегляду створених лотів доступний режим зведеної таблиці, тобто вивід повної інформації по створеним лотам. Для її відображення потрібно навести мишею на кнопку «Опції» та вибрати режим зведеної таблиці. Після створення заявка може бути збережена як чернетка для подальшого редагування, направлена на розгляд біржею для подальшої її публікації або опублікована ініціатором торгів самостійно. Наявність опції самостійної публікації заявки ініціатором залежить від обраної біржової категорії та може бути налаштована лише адміністратором торгів. Деякі категорії дозволяють безпосередню публікацію заявки, деякі потребують попереднього погодження адміністратором торгів. Якщо заявка не потребує погодження біржею, вам доступна кнопка «Опублікувати». Виконується валідація, тобто перевірка коректності заповнення заявки, і якщо все вірно, заявка з'являється в розділі календаря торгів та на відповідній сторінці на сайті біржі.